Під час судового засідання з'ясувалося чимало невідомих фактів про життя уже відстороненого очільника податкової. Передусім, це потрійне громадянство чиновника. За даними прокуратури, Роман Насіров, крім українського, має паспорти ще двох країн – Угорщини та Великобританії. Ще торік ЗМІ з'ясували, що в Лондоні Насіров має дві квартири. А це і надійна інвестиція, і такий собі план «Б» на випадок політичної турбулентності. Богдан Цюпин та Максим Савчук з'ясовували, що це за житло та хто мешкає у лондонській квартирі Насірова, поки той під вартою.
Квартира у будівлі за моєю спиною не адреса лондонських мільйонерів. Зазвичай двокімнатне помешкання у цій будівлі – це, напевне, мрія молодої сім'ї без дітей, яким довелося би за таку квартиру зробити спочатку початковий внесок кілька десятків тисяч фунтів, а потім, напевне, взяти позику у банку і виплачувати її приблизно 25 років. Але якщо у вас є зайвих півмільйона фунтів, то це дуже гарна інвестиція.
Згідно з актуальними виписками, які ми отримали з офіційного реєстру нерухомості Британії, чоловік на ім'я Роман Насіров придбав це помешкання у листопаді 2007-го. За приблизно 10 років вартість типової квартири у цьому районі суттєво зросла. За інформацією популярного британського сайту нерухомості, квартира номер 5 зараз коштує приблизно 550 тисяч фунтів. Тут представлені навіть фотографії інтер'єру. Востаннє була в оголошеннях 5 років тому. Її здавали за 1452 фунти на місяць. Інша лондонська адреса з ім'ям Романа Насірова у документах розташована у північному Лондоні, в районі, який можна вважати ще менш заможним. Хоча це чотирикімнатна квартира, вона набагато дешевша, бо розташована у менш престижному районі і у багатоквартирному комплексі для соціального житла. Документи кажуть, що тоді особа з ім'ям Роман Насіров заплатила за неї 120 тисяч фунтів. Тепер квартира коштує мінімум удвічі більше – 270 тисяч, або ж може приносити до 1000 фунтів ренти на місяць.
Так стрімко ціни у Лондоні зростають, зокрема тому, що сюди вкладають гроші іноземці. Тобто, переважно вони тут навіть не живуть, але використовують цю можливість як інвестицію для того, щоб вкласти гроші, часом нечесно зароблені.
Цій проблемі присвятили чимало уваги британські активісти, журналісти та навіть письменники.
It's all about not necessarily buying property and living here.
Тут мова не тільки про те, щоб купити нерухомість і жити там, скільки про те, щоб розмістити десь власні гроші.
It's more about parking their money. They want to move their money out of Russia or Ukraine or Kazakhstan or wherever and putting it in a safe place.
Вони хочуть перемістити гроші з Росії чи з України, чи, скажімо, з Казахстану до якогось надійного місця. Якщо ви вкладаєте в лондонську нерухомість, то це надійне місце і це добра інвестиція.
And so if you put it into a London property, that's a safe place and it's an investment.
Як часто відвідує свою квартиру у Лондоні на Лайм-Харбор Роман Насіров і чи мешкає хтось у ній зараз, коли власник під вартою? Агенти програми «Схеми» у Британії прямують за адресою лондонських апартаментів відстороненого головного фіскала України.
Квартира номер 5 виявилася непорожньою, однак стороннім тут не раді.
Доброго дня, мене звати Алекс. Я кілька хвилин тому запитував вас про Романа.
Як я можу допомогти?
Ви знаєте Романа? Я його шукаю і хочу поговорити.
Ні.
Так само небагатослівним виявився і працівник рецепції, який заявив, що не знає, хто мешкав у квартирі номер 5.
Ви знаєте, хто тут жив до цього?
Я не знаю.
Ви не знаєте ім'я, хто жив у п'ятій квартирі?
Ні.
Тож швидше за все це майно громадянин Британії Роман Насіров надає в оренду, поки громадянин України Роман Насіров намагається переконати суддів, що не завдавав збитків українському державному бюджету.